Починаючи з цього року, професійне свято медичних працівників відзначають 27 липня. Напередодні працівників галузі охорони здоров'я Білоцерківської громади привітав міський голова Геннадій Дикий.
Світова пандемія, потім одразу війна. Ви одні з тих, на чиї плечі це лягає в першу чергу. Ми допомагаємо сьогодні військовим, тому що нам потрібно перемогти. Відновити людину, яка постраждала, не дивлячись на складні часи, ми продовжуємо працювати зараз над тим, щоб дійсно зробити вам комфортні умови, забезпечити наші лікарні в першу чергу нормальним якісним обладнанням, щоб ви могли якісно, ефективно лікувати людей.
Багато білоцерківських медиків сьогодні перебувають на фронті, демонструючи справжній героїзм і рятуючи життя людей під ворожими обстрілами. А ті, хто залишився в тилу, допомагають українцям зберегти здоров'я, а військовим пройти повноцінне лікування та реабілітацію після поранень. Вітаємо медичних працівників громади і зичимо їм здоров'я та якнайшвидшої перемоги України над ворогом.